Вітаю, друзі! Зараз до вас з дуже важливою інформацією, дуже неприємною інформацією для переважної більшості українців. Але, але е, ви знаєте, що я завжди кажу, що ворогу треба дивитись в очі, так, і знати, що відбувається навколо вас. Тільки що я дізнався, що вчора поздно ввечері міністр еміграції Канади містер Міллер зробив заяву. Зробив заяву стосовно наступних кроків і стосовно наступної політики уряду Канади щодо еміграції в Канаду, щодо а, тимчасових резидентів в Канаді. Ну і взагалі він е, розповів, що буде робити наступні декілька років. І ці кроки, вони дуже неприємні для українців, я вже сказав. І, до речі, те, що він е, розповів, е, проливає світло на ті негативні моменти, які вже прямо зараз відбуваються з українцями. Так? Що я маю на увазі? Ну, наприклад, я маю на увазі, чому більше двохсот тисяч аплікацій по програмі cuaet десь завісли і ніхто їх не розглядає. Я впевнений, що їх вже не розглядають. Чому багато українців останнім часом отримували відмови е, в візах по програмі cuaet? Наприклад, чому е, є вже такі багато, досить багато таких випадків, коли українці, які спочатку приїхали до Канади, потім повернулись до Єв-, до Європи, потім е, хотіли знов повернутися через певний час до Канади, їм відмовляли у в'їзді в Канаду і скасовували їхні work permit. Так, і таких випадків також вже досить е, багато. Так? Чому українцям, які зараз е, подають заяви на продовження work permit, так, е, зараз відмовляють, майже всім зараз відмовляють. Хоча спочатку казали, що е, українці можуть знов-таки податись і отримати, продовжити їх існуючий work permit ще на три роки. Отже, вчорашній виступ е, міністра еміграції проливає світло на всі ці події. Якщо вам цікаво, чому це відбувається, що сказав міністр еміграції, будь ласка, дивіться це відео до кінця. І, будь ласка, е, прошу вас підтримати це відео, поставте вподобайки. Ця інформація дуже важлива, вона буде мати е, великий вплив на життя сотень тисяч українців тут у Канаді. І, будь ласка, допоможіть мені донести цю інформацію до якомога більшої кількості українців. Ну і хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, так? І, будь ласка, клікніть на дзвіночок. Ну, а ми давайте тепер з вами поговоримо, що ж сказав міністр еміграції вчора поздно ввечері. А сказав він наступне. За останні два роки Канада впустила до себе дуже велику кількість тимчасових мешканців. На сьогоднішній день це шість і два відсотка від загальної кількості канадців, так? Тобто це більше двох з половиною мільйонів е, людей зараз в Канаді перебувають в статусі тимчасових е, мешканців. І це саме той статус, в якому зараз знаходяться переважна більшість українців тут в Канаді. Я завжди казав, кажу і буду казати, я це казав з початку самої дії програми cuaet, що єдиний, єдина причина їхати в Канаду, так, навіщо українцю їхати в Канаду, це отримання канадського постійного резидентства, яке зробить українця незалежним е, від українського уряду, від всього, що відбувається в Україні, там яких би е, ні було рішення, хто потім щоб не приймав, так, і дасть можливість е, подальшому отримати громадянство нормальної країни. І я це казав багато разів, і я попереджав, що треба робити все, що від вас залежить, якомога швидше, так, не відтягувати це в довгу корзину. І ось зараз уряд Канади приймає рішення скасовувати, причому суттєво скасовувати, так, з шести і двох відсотків населення до п'яти відсотків населення. Це мільйон людей, майже мільйон людей. Скасовувати тих, хто знаходиться в Канаді, кількість людей, які знаходяться в Канаді по тимчасовому дозволу. І це стосується українців, так? Причому, причому скасовувати е, кількість українців, е, кількість е, таких людей вже починають прямо зараз. Уряд Канади вчора оголосив, що він вже починає розсилати е, циркуляри е, канадським роботодавцям, щоб вони готувались і вже через півтора місяця почали скорочувати кількість е, тимчасових робітників на їхніх підприємствах, підприємствах, так, щоб вони е, починали на-, наймати постійних резидентів Канади. До цього уряд Канади е, скасував кількість, величезну кількість іностранних студентів, а іностранні студенти, на хвилиночку, це <laughs> набагато більш важливіший ресурс доходів для канадського бюджету, ніж тим, ніж тимчасові робітники. Так? Так ось, уряд Канади скасував величезну кількість вже поданих аплікацій на study permit и, так, для іностранних студентів. І зараз час підійшов до а, людей, які знаходяться в тимчасовому стані тут в Канаді. Там є виключ-, виключення, так, тобто є дві сфери, де будуть виключення. Перша сфера – це будівництво, але треба розуміти, що е, треба працювати на велику компанію, так, будівельну компанію, е, яка може зробити L M I A. І друга сфера – це медична сфера. Ну, я не знаю жодного українця, який би приїхав по програмі cuaet і працював би в медичній сфері, тому що українці не можуть підтвердити свою освіту. Отже, друзі, ще раз е, вам е, повторюю.
Не марнуйте часу. Всі ті, хто сподівається на те, що Канада буде роздавати комусь постійне резидентство за красиві очі, так, за просто так, за те, що важко працює десь там на заводі, дуже скоро буде очікувати неприємний холодний душ. Ніхто нічого роздавати не буде. Навпаки, все йде до того, що Канада буде активно зараз в видавлювати постійних резиден... непостійних резидентів з Канади, так, і більше залишати, робити робочих місць для постійних резидентів. Тобто всі ці, всі ці активності зі студентами, тому що уряд Канади дуже-дуже суттєво урізав і кількість студентів, і, до речі, уряд також змінив видачу work permit для супругів студентів. Раніше як було, якщо е, хтось навчається, студент навчається, то його супруг або супруга отримували Open Work Permit е, легко, так, для того, щоб працювати. То зараз і це вже скасовано і не видають е, супругам е, Open Work Permit, як це робилось раніше. Отже, е, по відношенню до е, тимчасових е, мешканців, тобто тих, хто знаходиться по work permit, і особливо по е, тим професіям, які не є висококваліфіковані і високооплачувальні, то уряд Канади вже не буде е, цюцюкатися, а буде просто скасовувати work permit, і люди будуть вимушені е, їхати з Канади. Так? Ну і як ми з вами знаємо, переважна більшість українців знаходиться в Канаді і працює саме на таких роботах, низькокваліфікованих, низькооплачувальних роботах. І, ну, треба розуміти, що жоден роботодавець не буде е, битись за робітника е, на такому підприємстві. Йому буде набагато е, проще скоротити е, таку людину і взяти когось іншого, у кого є постійне резидентство тут в Канаді. Друзі, ще раз хочу вам сказати, ще раз хочу вас підштовхнути. Не чекайте з моря погоди. Ніхто не буде роздавати постійне резидентство. Навпаки, ви бачите, що зараз з українцями вже ніхто тут не цюцюкається, ніхто тут не цяцькається. Так? Тобто розглядати ваші заяви вже припинили, я в цьому впевнений сто відсотків, тому що немає жодних шевелінь, так, ніхто вже по-новому не отримує. Багато українців зараз е, е, скасовують їхні work permit, скасовують візи, не дають навіть повернутись до Канади, не продляють, не продовжують е, вже видані work permit. Тобто все вказує на те, що все, Ця хвиля, вона пройшла. Далі все тільки в ваших руках і залежить від того, наскільки наполегливі і наскільки активні будете ви. Друзі, я ще раз хочу вас попросити поставити вподобаєчки цьому відео. І я ще раз хочу вам нагадати, не забути підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, і е, натиснути на дзвіночок. Е, посилання на пряму промову міністра я додам в описі до цього відео. Можете перейти і послухати самостійно і зробити свої е, висновки. Так, ну а про себе хочу сказати, ну все ж таки я геніальний, так, ну я молодець. Все, про що я кажу протягом останніх двох, двох років, як почала працювати ця програма, все відбувається саме так, як я кажу. Так, і ті українці, хто не сидів, не, не мяв там, що, що в них там де є, а, а хто діяв, так, і хто вже отримав постійне резидентство або е, вже подався на постійне резидентство, тим українцям нічого не загрожує. Але таких, ну, занадто мало. Так. Переважна більшість українців, як я і казав, unfortunately, як би це їм не було важко, як би це не було неприємно, якщо ви не почнете діяти прямо зараз, то ви вимушені будете поїхати з Канади, а, ну, або в Україну, або в Європу. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!